Замість рентген-плівки – електронна касета. У першій поліклініці апарат, якому вже майже двадцять років, осучаснили. Інноваційне обладнання рентгенівський детектор придбав Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр.
Беремо приймач.
А коли легені, то ми піднімаємо його. Є такі знімки, що треба робити в вертикальному положенні.
Лікар Іван Жуваник, який працює рентгенологом понад тридцять років, каже, від касет і плівок медицина зробила ривок до сучасних технологій. Працюють за записом, тож черг у коридорах практично немає.
Це набагато швидше. Не треба проявляти, не треба фіксувати, сушити. На кожного пацієнта у нас іде десять-п'ятнадцять хвилин. Це в залежності від пори року. Через п'ятнадцять хвилин отримує результат один пацієнт, а той, що записаний, приходить, займає його місце, проводиться обстежування.
За кілька секунд після рентген-процедури знімок надходить на комп'ютер. Щоб роздрукувати результат для пацієнта, придбали спеціальний принтер сухого друку. Якщо необхідно, висновки обстеження можуть надіслати на електронну пошту лікаря чи пацієнта.
Це аналогові, що ми проявляємо в фотолабораторії. А це от кісті, що зробили, ну, на цифровому. Тут контраст, звичайно, є.
У поліклініці номер один два аналогових апарати, на котрих продовжують працювати із плівкою. Цьогоріч планують осучаснити й інший, встановлений іще у вісімдесятих роках минулого століття. Цифрове обладнання лікувально-діагностичний центр закупив для чотирьох поліклінік Хмельницького. Вартість одного такого комплекту – мільйон сто тисяч гривень.
Це дає змогу е, отримати більш якісні результати обстеження, більш якісні рентгенівські знімки. Крім того, проведені торги, ну, але поки що ми його ще не отримали, на придбання нового рентгенівського апарату пересувного в п'яту поліклініку, колишня вузлова лікарня.
Аби пацієнти могли отримувати медичну допомогу навіть в умовах відсутності світла, лікувально-діагностичний центр придбав також вісім генераторів.
Ці генератори вони забезпечують поки що тільки освітлення, роботу комп'ютерної техніки, роботу лабораторії. Рентгенівські апарати, вони більш енергомісткі і вони від цих генераторів працювати не будуть. Крім того, придбані генератори в стомат-поліклініку. В кінці двадцять другого року стомат-поліклініка вона ввійшла в склад нашого лікувально-діагностичного центру. І зараз в разі відсутності електроенергії в стомат-поліклініці три кабінети будуть працювати безперебійно.
Щороку в п'яти поліклініках Хмельницького медичні послуги отримують майже шістсот тисяч пацієнтів. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.